Черговий масований удар ракетами та дронами по Україні завдали російські окупанти минулої доби. Тривога лунала по всій території держави. В день 26 липня сили оборони збили над Вінниччиною та Житомирщиною три калібри. Ввечері знищили 33 крилаті ракети Х-101, Х-555, випущені з Каспійського моря. Вночі ворог запустив 8 безпілотників.
Шахеди, бачимо, знищили 100%. Знову ж таки, не дає спокою окупантам <clears throat> аеродром Староконстантинів. Ну, не сам аеродром, а наші військові льотчики, які завдають ударів. Ну, ви бачите, яка бавовна гарна відбувається на окупованих територіях, зокрема. Тому, власне, і от є під прицілом сьогодні цей аеродром. Він був учора під прицілом, і шахеди теж в більшості випадків були спрямовані сьогодні саме туди.
Під прицілом ворога мирні українські міста. В Харківській області окупанти скинули авіабомбу поряд з п'ятиповерхівкою. В одній з квартир завалилась стіна, також пошкоджена висотка, розташована поряд. Внаслідок удару загинула 74-річна жінка, ще 4 людини поранені. Всю ніч під обстрілами була і Нікопольщина. Пошкоджено навчальний заклад, адмінбудівлю, компанію зв'язку, пошту та церкву. Побиті два будинки і господарська споруда. Понівечені лінії електропередач. Під прицілом ворога опинилась і Одещина.
Після хвилі шахедів, розпочинаючись на початку грози, скажімо так, ворог підступно застосував калібри з Чорного моря, вдаривши по портовій інфраструктурі Одещини, зруйновано одну адміністративну будівлю в одному з портів і загинув охоронець. Також пошкоджено певні виробничі потужності одного з терміналів порту.
Загроза атаки з повітря залишається високою, каже Наталя Гуменюк. Тож в разі сигналів тривоги громадян просять дотримуватись правил безпеки та прямувати в укриття.